І ароматно вечір віє, і поле вогко зеленіє. В воді озерець дощових рум'яний світиться відтінок забутих тучею хмаринок, і сині плеса серед них. О, час небесного спокою, твоєю легкою красою як жадно упиваюсь я, як у тонке твоє палання, в твоє зникоме розцвітання ввіллялася б душа моя. Як тихо тут, земля і сонце. Уже ліщина попустила свої світильники довгасті, і крихко розцвітає ряст, як мирно тут. Тобі на руку упала скакавка плеската. В воді озерець джерелянки кують задуму лісову. Прислухайся, десь за горою, за верховинами дерев, облоки ронять краплі світла в уважні розплески весни. Побудьмо тут. Тут всі дороги, що землю, втомлену любов'ю, вели до нас, її найменших. Побудьмо тут, на самоті. Ні, сонце, більше не приходь. Блукай собі лелекою по затонах світла, колисайся на вусах ячменю, оставайся на руках яблунь, але до мене не приходь. Уже бо й радість томить мене, як печаль. Або навітай мене в чужій постаті, щоб не міг я тебе пізнати. Залети красоцвітом та й вилети. Завій пахощами та й розвійся. Увійди лісовою дівчинкою, що приносить полуниці в горняті. Постій коло порога та й вийди.
То як стане тихо і пусто, і смуток приляже всі речі, я догадаюся і скажу, то приходило сонце. Вибігає на море човен, такі вигинисті груди, на човні капелюх, як сито, попід тим капелюхом люди. Небагато, один китаєць, в руках вудочка тростинова. Віють пальми, шугають баклани, на горах снігу обнова. А чомусь він сумний, китаєць, загадався, забув про вудку. Виринає дельфін із моря. Китайче, не треба смутку. Ну, а як же не треба смутку? Мій кораблик такий пасматий, сам я юний, тоненькі вуса, ще й червоні на мені шати. А поглянь же ти, я невільний. І з такою вродою пишною примальований до фаянсу чиєюсь рукою зловтішною. Огонь поклав на стіни крила нашорошені, іначе бабка на листку водокрасу завмер. Я в тихій самоті пишу, а він наставив вушко зрізане та й слухає, як друг, як вірний спільник. Труд мій любить він, зо мною дише і зо мною думає, і тільки захвилююсь я, здригається. Давно минула північ, дика темрява скребе одвірок зажирущим пазурем. Я знемагаю, але друг не стомлений. Я наближаюсь, добрий і довірливий, він смерті не сподіється. Я дихаю, Земля стинулась, пітьма раптом грянула, звалилась, як кам'яна обрушина. Загинув він, чи бистрі крила виволік з-під тяготи і увалився в безвісті. Під голубою водою живу я, живу, золотоокий рибак надо мною закидає сіть огневу. Крізь принадливі очка знаю, не раз, не два я промкнусь, в благовінню садів погуляю, а колись таки попадусь. Спопеліє, застигне смутно жовтава зоря в імлі, ніч надійде нечутно і не знайде мене на землі. Холодна тиша, місяцю надламаний, зо мною будь і освяти печаль мою. Вона, як сніг на вітах, умирилася, вона, як сніг на вітах, і осиплеться. Три радості у мене неодіймані: самотність, труд, мовчання. Туги злобної немає більше. Місяцю надламаний, я виноград відновлення у ніч несу. На мертвім полі стану помолитися, і будуть зорі біля мене падати.